Восьмого вересня відбулася щопонеділкова комунальна нарада. Серед ключових питань – підготовка до опалювального сезону, благоустрій територій та зміна тарифів на послуги комунального підприємства «Тепловодсервіс».
Проект затвердження цих нових тарифів розміщений на сайті міської ради, громадяни можуть з ним ознайомитись. Підвищення ціни на комунальні послуги будуть в місті, що стосуватиметься водопостачання і водовідведення. На ці комунальні послуги не діє мораторій на підвищення ціни, тому цілком законно ці підвищення будуть запроваджені.
Також обговорили стан реалізації проєкту зі встановлення модульних будинків для внутрішньо переміщених осіб. Наразі готується ділянка та проєктно-кошторисна документація для їх розміщення.
Миргородська міська рада уклала меморандум про співпрацю з такою установою, як УВКБ ООН. Це установа, яка опікується біженцями. За цією програмою у нас проводиться на сьогоднішній день капітальний ремонт двох квартир. Вони будуть в послідуючому розподілені між внутрішньо переміщеними особами. І планується встановлення 5 модульних будинків.
Окрім цього, учасники наради обговорили проблему аварійних дерев у громаді, продовження ремонтних робіт на автошляхах, а також перебіг облаштування кабінету ментального здоров'я та вхідної групи ліцею «Лінгвіст». Леся Романенко звернулася до жителів громади, щоб надати роз'яснення щодо найпоширеніших звернень та нагадати, як правильно контактувати з управлінням комунальних ресурсів.
Щодо звернень громадян, хочу наголосити на тому, що у нас в Україні діє закон про звернення громадян. Відповідно до статті 3 даного закону, звернення громадян поділяються на пропозиції, зауваження, заява, клопотання, а також скарга. Ці пропозиції подаються як в усній, так і в письмовій формі. В усній формі ви можете повідомити нам ці заяви, пропозиції або скарги в телефонному режимі на робочі телефони. Також наші робочі телефони є на сайті міської ради.
Також було надано відповіді щодо транспортного забезпечення. У громаді перевезення здійснюють приватні підприємці, які працюють за тимчасовими або конкурсними договорами. Графіки руху укладені таким чином, щоб забезпечити підвезення громадян до місць роботи. Жителів закликають планувати свій час заздалегідь. Обговорили питання квартирної черги.
Дуже багато громадян звертаються із проханням надати перелік документів, які треба подати для постановки на квартирну чергу. Цей перелік документів передбачений у розділі послуг ЦНАП. Будь ласка, заходите на сайт ЦНАПу, в розділ послуги, знаходите відділ комунального майна, всі заяви, які і бланки заяв ви там можете скачати, і перелік документів, яких треба подати.
Начальниця відділу комунального майна наголосила, порядок приватизації житла буде змінено, а безкоштовний найм скасовано. Тож у майбутньому житло надаватиметься лише в оренду за плату. Пані Леся закликала всіх, хто ще не завершив процедуру приватизації, зробити це зараз, поки є така можливість.